Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми з вами подивимось на продовження подій із крафту сетового, подивимось, які події тривають і що ми можемо отримати. Тож, готуємо собі щось смачненьке і поїхали! Вчора у нас з вами розпочався міні-івент, і зараз ми подивимось на всі банери, які у нас є на екрані. Почнемо з початку. Це у нас е, інформація про сет. Я вже не буду її відкривати, тому що відкривала її минулого разу. Зараз ми подивимось на міні-івент. Так, він буде тривати ще у нас два дні. Е, значить, умови нарахування поінтів: п'ятсот за підвищення рівня, тисячу за витрату одного ер ел те поза маркетплейсом і крафт-офером, сто п'ятдесят за витрату одного ер ел те на маркетплейсі і сім тисяч п'ятсот дев'ятнадцять за витрату одного ер ел те на крафт-офері. Так, нагороди у нас з вами наступні. В нашому чаті закріплена табличка з нагородами, там, де є кількість поінтів витрачених. А тут ми просто подивимось нагороди, які у нас є. І е, ось сетовий майнер, він знаходиться на восьмому місці. В принципі, е, це краще, ніж могло б бути, тому що могли його десь і ось тут розмістити. Ну, е, в принципі, е, є можливість до нього дійти, і у нього три тисячі пітахеш і один бонусний відсоток. Е, давайте все ж таки подивимось, е, скільки буде е, поінтів до цього майнера. А подивимось ми з вами цю інформацію на сайті Piero. Е, це його основний сайт, і посилання я залишаю в описі завжди. Вкладка «Поточні івенти» і ось. І щоб отримати ось цей майнер, нам загалом треба зібрати п'ятсот сімдесят тисяч поінтів. Чи реально це можливо? Без донату важкувато. Тому, не знаю, я, звісно, бажаю, щоб у вас все вийшло, але як, якими вже шляхами до цього треба йти, то це вже ви обираєте самі. Посилання на сайт Piero я залишаю в описі. Так, отже, значить, далі у нас з вами подія Piero двадцять чотири години віщає на платформі без перерви, і я заходила періодично, там є якісь події, все таке інше. Я зараз не буду відкривати це тут, тому що я не знаю, як це розпізнає YouTube. Я вже проходила через бан відео, не хочу це знову переживати. Тому е, банер є, події там відбуваються, розіграші різні такі, я не знаю, чи встигаєте ви ще ні, але на наступний раз, коли ролі радіо анонсують або якісь такі події, то звертайте на це увагу, тому що там можна отримати додаткові нагороди. Так, розпродаж, який нам запустили до дня піца, Pizza Day, то м- Тут він буде ще тривати п'ять годин, і пропозиції були наступні, тобто ось ця піца, прискорювання, потужність, і це можна було купити за еквівалент сімдесят п'ять ер ел те. Так, далі, далі у нас була пропозиція ось така, майнер, піца і п'ять тисяч для крафту. Ще ось цих чотири майнери, і також деталі для крафту, і тут також можна придбати за, було, попередньо можна було придбати за різну крипту, а тут лише за ер ел те. Давайте ж тепер подивимось на крафт офер, за який нам додатково дають е, таку величезну кількість поінтів. Ну, насправді він е, не, не дуже дорогий, тому якщо ви хочете просуватись, то є сенс обрати таку стратегію, щоб саме на крафті е, вибрати всі ці майнери, крафтити їх і отримати додаткові поінти. Так, е, також у нас з вами йде е, подія гонка. Гонку я не відкривала до цього, тому що вона буде ще тривати п'ять годин, тому що умовою відкриття було покупка ер ел те. Але давайте я заради цього відео відкрию, відкрию цю гонку, як це відбувається. Нагадаю, можливо, хтось не знає, як купувати ер ел те. Значить, ми потрапляємо в це меню. Тут ми обираємо монету ер ел те. Ось в цьому віконці ми вводимо суму, яка нам необхідна, до прикладу, один. Тут у нас є з вами додаткова знижка, тобто і ми можемо використати якусь із своїх валют. Ось тут ми її обираємо. Я хочу, можна було б на це, але нема. Ну, давайте скористаємось ось цим. Так. Я натискаю, що погоджуюсь, у мене вистачає коштів, щоб обміняти, і відкриваю Є. Я ще придбала собі мультиплеєр, тому тепер за цю годину мені треба ще якось використати цей мультиплеєр. Я думаю, що зараз ми з вами відкриємо якісь боксики з ер ес те, за ер ес те, і я поставлю крафт, щоб отримати якийсь профіт. Так, отже, ми з вами дивимося, що я потрапила в цю кімнату, і нагорода ось цей майнер у нас на перших, перших скільки? Перших десять. Перших десять е, місць – це у нас цей майнер. Е, за кожен ер ел те я отримую, скільки я отримала? Я отримую тисячу. Тобто е, в моїй кімнаті, давайте подивимось, що в моїй кімнаті е, А, по факту, дивіться, яка в мене кімната. У мене всі по тисячі, тобто якщо я куплю зараз ще один е, ер ел те, я е, зможу посунути цього чувачка. Ну, в принципі, у мене ще вистачає два, три... А, ну тут дивіться, <laughs> дві тисячі, а тут вже три тисячі і тут сорок тисяч. Тобто перші п'ять е, себе максимально тут зафіксували, а от за іншими я можу поборотись. Ну, насправді, оскільки цей майнер доволі прикольний, то я подивлюся, що в мене, в мене ще точно є, в мене ще точно є полігон, і в мене є тезер, тобто я можу собі е, забрати три, ще купити два ер ел те і втраплю ось на початок. Ну, я подивлюсь це вже ближче до завершення, щоб бути впевненим, що ці хлопці не перекупили чи не з'явились ще тут у мене е, якісь конкуренти. Так, е, тож, ми з вами відкрили можливість мультиплеєра. Тепер мені було б прикольніше потримати якісь деталі, тому що в мене їх немає. І я б хотіла поставити на крафт, щоб використати цей мультиплеєр. Так, ну тут завдання у мене такі, що я не зможу швидко на відео отримати ер ес те швиденько, тому доведеться мені якось або купувати на маркеті, або, або подивитися, що в мене в ачівках. Писали, що когось тригерить оця крапочка. Мене вона теж насправді тригерить, але в мене, як бачите, немає ще жодної такої ачівки, яку б я змогла виконати і забрати, забрати бажані ер ес те. Так, щодо хом'яків. Хом'яки запускаю я, і вони в мене всі гинуть. Вчора навіть е, дуже доволі довго біг мій е, Боб, і е, він мені приніс такий набір, що я його викупила, але е, це не було для мене якимось профітом. Так, давайте подивимось, чи є в мене прискорення. Так, нема. Прискорення у мене немає, тому, як бачите, і не можу е, прискорити подію цю, ну, нехай біжить. Отже, я показала вам е, все, що зараз відбувається. Також є якийсь ще конкурс, але я не хочу його вам е, пропонувати, тому що дуже багато випадків того, що учасники нашого чату його проходять, роблять депозити, а потім не можуть отримати свою нагороду. Тому я не знаю, з чим це пов'язано, і не буду вам розповідати, щоб ви не втрапили в цю також пастку. Тож, я, напевно, завершую запис цього відео. Подивлюсь зараз швиденько, що можу зробити для того, щоб отримати максимум профіту від цього мультиплеєра, який я запустила. Або е, все ж таки е, куплю деталі на маркеті і поставлю крафт, е, бо, бо хочеться якось отримати отримати додатковий профіт. Тож, я сподіваюся, що ваші результати кращі, ніж у мене. В принципі, як завжди, знаю, що так і є, тому що бачу велику кількість наших учасників, які скидають скріни, і бачу, що вони розвиваються, і це мене дуже радує. Тож, бажаю вам всім е, іти лише вперед і не зупинятись. Дякую за все. Можете поставити лайк, дізлайк, підписатись на цей канал, якщо бажаєте. Е, все це допомагає просувати моє відео. Дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей.